Я Платон. Сегодня мы играем в зловмисника. У нас оце. То сьогодні ми будемо це проходити. Наступний раз. Упс, забув про оце. Ну, ми почнемо з цього. Ну, в наступних частинах я вже буду в мультиплеєрі. Почнемо з ВХС касет. Схованка. 911. Яка ваша? Я хотів б заявити про пропажу мого сина. Ви можете сказати його ім'я? Джейсон. Його звати Джейсон. Де його останнє бачили, як довго він пропав? Його востаннє бачили. Ну, чи можете ви його описати? Він був у зеленому худі і блакитному. Я не вспіваю. Гаразд, ми надішлемо це перевірити. Я не встигаю. Чи я правильно йду? Так. Ми граємо за Джейсона. У мене питання. Навіщо він пішов до друга? Який ще в нього друг? О, що це? Привіт. О, подивіться, хто завітав до моєї маленької схованки. Скажи, як тебе звати, дитино? Принаймні, я зможу з тобою познайомитися до того, як ти підеш. А ти не дуже балакучий. Зачекай, ти схожа на Джейсона з ТБ. Ласково прошу до моєї схованки. На жаль, я не можу відпустити жодного свідка. Розумієш? Почекай хвилинку, і я повернусь, ніж ми повеселимося.
Ну і Джейсон. Угу. Ну, а що б ти робив, якщо за тобою заговорив монстр, який знає твоє ім'я? Я повернуся, Джейсон. Джейсон? Повернися сюди. Ти просто заганяєш себе ще глибше. Ха-ха-ха-ха-ха. Страшно. Ха-ха-ха, хованки. Це буде весело. О, ні. Кінець ВХС. Короче, вот история, которая была с первой части. То есть эта запись была, все эти записи были до первой части «Дом». То сьогодні в нас третя частина. Її назва «Кінець». Але Чи все закінчується на цьому? Мене звуть Генрі, і я жертва цього монстра. Моя дружина та немовля були хладнокровно вбитими в невласно цього чоловіка. Стояти посеред шосе цілепрямлено — це жорстоко. Ну, коротше, я вивчав цього чоловіка. В пошуках мені більш допоміг інтернет, ніж поліція. Я йду на місце, де він ховається. Я записую це, щоб переглянути, якщо я не встигну. Це часом не той вдівець? Мені було цікаво, коли ти сюди прийдеш. На щастя, ти дав мені багато часу, щоб приготувати три чогось. Іди сюди, щоб зустріти мене. Я вот когда первый раз в это играл, то ничего не понимал. Це справжня ганьба. Що ти витратив свою родину, якби ти не був таким необачним за кермом. Хай.
Кстати, я знаю одного ютубера. Я специально говорю на русском. Ну, потом. Стіл на трьох, а ні, лише для одного. Двері відкриються, предмети лежать в кінці цих коридорів. Накрий стіл, і ти знайдеш мене. Я знаю, он делает фонги из некоторых видео. Так вот, я хочу, чтобы ты это заметил. Да блин. Короче, я не знаю, что тут мне придумать. Короче, <clears throat> вы что, совсем дураки? Почему не делаете ничего со мной? Дальше думай сам. Я ніколи це не пройду. Чому? Он. Що це таке? Ще. Куди? Хтось зрозумів? Тут я знаю, що надо делать. You dead is family. Нам нужно написать. Ах, блин. Берем стул, уходим.
У мене питання, що це було? О. О, ні. Тут дуже страшно зараз буде. За нами будуть. Господи. Тут, короче, головоломка. Готовила загадка. Это имя жены того, за кого я играю. Так. Ой. Зараз сховаємось. Бачите? І зараз буде скример. Господи. Страшно. І це з цими бейбі не кінець. Туди ми не можемо ховатися, але тут знову буде jumpscare. Господи, чому вони такі страшні? Нам ховатися вже не треба, але мені страшно. Закрий двері. І останнє. Паркур. А. Та що? Та. О. О. А. А. Yes. Ні. Ні.
Ні. Ні. Будь ласка. Ні. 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 Тепер я ніколи не заберусь. Але це тільки половина. Коли бейбі були, то це половина почалась. Я не знаю, чи везе мені, чи ні. Але відповідь ні. Це просто я не знаю. І скільки я буду днів це проходити? О, оце мені повезло. Що за доска там? Там нічого немає. А, так это лампочка. Та навіщо? Мене зловмисник там. О! О! 2 роки вже чекає. Тепер нам сюди. Бачите? Генрі, ти повернувся за мною?
Sarah?
Сара, це справді ти? Звичайно, що це я, <laughs> дуринда, сміється. Я йду сюди, іди сюди, щоб я побачила тебе знову. Господи. Я испугался, хоть знал, что это будет. Кстати, это старый интрудер. Раньше он так выглядел. Господи. Що говориться? Страшно.
Бистріше. О.
Come hide from me.
Господи. Зараз ще буде. Господи. Ну куди ще страшніше? Що за мемні звуки? О. Я знаю, що там, але ні. Я знову по колу не буду ходити. Goodbye. Вийти. Я ледь утіх. Мені вдалося отримати кілька записів зі своєї пригоди. Це стане свідченням для поліції. Чи спіймає його поліція, тільки час покаже. Отсылочка, если вы не знаете. То сьогодні в нас третя частина. Ой. Я покажу вам то, що є ще. У нас замість цього була друга частина. Але наступна шахта. Ті, хто знає, ті знають. Вот это я просто не... Самое сложное. И тоже самое сложное. То завтра ви знаєте що? До побачення. Заметь.